Згідно діючого законодавства, при реалізації підакцизних товарів в чеку обов'язково потрібно зазначати код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ. У сервісі «Сота-каса» коди УКТЗ заносяться в чек автоматично, якщо в номенклатурі товарів їх зазначено. Тож перед початком продажів потрібно перевірити в довіднику відповідні записи на наявність коду УКТЗ. Для цього перейдіть в розділ Номенклатура. Код УКТЗ відображено у відповідній колонці. Перевірте всі записи, і якщо для певного товару необхідно додати цей код, встановіть позначку біля нього та натисніть кнопку Редагувати. Заповніть поле Код УКТЗ і натисніть ОК. Крім коду УКТЗ, при реалізації алкогольних виробів фіскальний чек має містити цифрове значення штрихового коду товару. Для того, щоб цей реквізит зазначався в чеку, перейдіть в розділ Налаштування і відкрийте вкладку Додатково. У полі Виводити штрихкод за наявності оберіть потрібний варіант і натисніть Зберегти налаштування. Також перевірте, що значення штрихкоду товару занесено в номенклатуру. Після виконання налаштувань під час реалізації підакцизних товарів в зареєстрований фіскальний чек буде заноситись інформація про значення штрихового коду товару та код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ.